Кліматіси. Той доцвітає, я обірвала в нього перецвівші квіти. Він дав знові. Він дав нові бутони, які будуть цвісти. Зараз поодинокі квіти. Переходить на друге цвітіння. Так, зацвів мій біленький. Такий внизу, голубенький вверху. І там заховалась квіточка на другу сторону, любить цвісти. Там сонечко звітом. І тут почалось в мене цвітіння. Перестану так, щоб було видно, яка у мене файна стіна з кліматісів вийшла. І там в мене теж цвіте кліматіс. Так, зацвів мій красень. Такими бомбонами весь. Є жук. Забираємо, бо об'їдає нам квіточки. І ще багато-багато в нас буде біленьких квіточок. Гейхерки цвітуть, ірисики красиві.
І хто ж у нас перший розкрився? А це Вінчестер кафедра. Яка краса. Одна ніжність. Стільки бутонів. І є перша, перша квіточка з троянд. Сама-сама перша. Не пахне, запаху нема зовсім, відсутній в мене він. Така вона трохи шипаста. Вона зацвітає перша і остання в мене відцвітає. Прийшла стрижка в моїх лавровишнів. Так роблю, щоб в мене не, не виступали високо. І боруся я своїми бур'янами після дощів. Вже кладу то все на покоси. Хай перегниває, буде пожива. Обробляла свої трояндочки. Бо зараз вже бачу, і хліща є. І мучнисту росу можна вже побачити де-не-де. На трояндах якось, Богу дякувати, чисто. Листя глянцеве, я їх обробляю постійно, не чекаю. Актара в мене працює по них. І, мабуть, знову треба буде пройтися, щоб ніхто їх не посмів погризти. Як бачите, є вже погризані листочки. І то вже сьогодні свіже. Вже попрацювали. Так. Та ділянка в мене лишилася не оброблена, а ця в суботу я її обробила.
Моя знаряддя праці стоїть. І такі красиві бутони вже чекають цвітіння їхнього. Як я їх побачу, в мене зразу відходить втома. Ще один красень, куплений минулого року з такою храмою по кругу на квіточках. Тільки він мені прихворів. Я його обробила голуб-, голубуватим відтінком таким. Вже гарний. Почався парад клематісів. Піончик. Старий сорт. Напевно, ще більше років, як мені. Куди не піду, та щось знайду. Щось свіженьке, щось не таке. Тільки зазнявши, можна насолодитися тою красою, бо проходиш і в тебе немає часу. Сьогодні мене щось робота не береться, куди не піду, такі шикарні іриси. Камера не передає, ну то темний, ось так. Бархатний, великий велетень такий. Дуже гарний. Запах в нього інший від тантих. Дуже гарний. Пушкинія. Білосніжна. Пробігла, і запах мене знову завернув назад. Ну такий вже запах біля них стоїть, що й не хочеться нічого йти робити. Така одна ніжність. А, ще не розкрилися. Такий голубенький, чорнильний. Краса. П'янкий. Чайні троянди в тому році йдуть з таким відставанням в мене. Обрізала раз, потім другий раз, і вони трохи відстають. Не мають сили такого наростити кущики.
Вінчестер, кафедал. Я їх тільки в суботу обробила, є павутина. Треба пройти від кліща знову. Лілії вже на бутонах. Такі гарні, здорові. Одна у мене лілія захворіла. Напевно, такий сорт, що не стійкий до хвороб. Я його раз обробила, другий раз і дивлюся, в неї листя таке все коричневе. Напевно, її не допомагає.